Воскресне Євангеліє, котре читалося нині, має одну важливу інформацію. Ота інформація дуже-дуже забывається людьми, котрі читають Євангеліє і деколи удивляються, чому вони многократно раз открывали Євангеліє, а воно їм не поддається розумінню. Откуда такі у чоловіка проблемы при чтенію Євангелія? Сьогодні відповідає само Євангеліє. Господь навіть апостолам, котрі чули, виділи Його, слухали Слово Боже, жили з Ним, совершали чудеса і зганяли бісов. Но пам'ять у людей неутверждених зачастую слаба, і якщо не пропитана благодаттю Божією, а немає ума духовного, тоді получається, що ум може бути закритий до духовних істин. Чоловік не має способності, видить перед собою текст, а не розуміє. Но то же саме, щоб взяв особый талановитий математик, но взяв би перед собою сложні формулы хімічні. Но точно так же і хімік, і математик, открывши Євангеліє, будуть мати проблему, бо перед ними текст, котрий потребує духовного розуміння. Що ж потребується для того, щоб порозуміти, що писали? Так, як і в Євангелії, потребується особлива акція Божа. Сьогодні Господь вивів перед моментом Вознесення, вивів апостолів і благословив їх. В тот момент открив їм розум, ум розуміти Писання. З того моменту вони становляться особо одаренныма розуміти Писання, проповідувати Писання і розповсюджувати Слово Божоє. Так і сьогодні, кожний раз, коли християни починають читати Євангеліє, є проста молитва: «Господи, открий мені ум розуміти прочитаноє». Священник перед чтенням Євангелія на кожній літургії особливу і важну молитву: «Господи, открий мені ум розуміти Писання». Точно так же открыває Слово Божоє, і ми просім, бо коли откриється для тебе глибины Писання, то тобі откриється таке незвідане глибокоє море любові Божої, чудес і благословення, що з того моменту, коли вже ти почувствовав по благословенню Божию што такоє Слово Боже, як воно прилипає, як воно засівається в душу, як воно прозростає, дає плоды, такый чоловік уже ніколи не буде безудержно вичитуватися якісь французькі романы або бойовикы, котрі самі по собі пустота і якась несерйозна історія або інформація, котра, кстати, занимає много міста у пам'яті. А будеш читати духовні письма, духовні наставлення, будеш читати Слово Божє от святых отцов, і тим самым порозумієш, што твій ум потребує то, што тобі соответственно духу. Для християн чтеніє Євангелія. Причому мы свідчиме, хто читає Євангеліє, што каждый раз, коли читаєш, як будто бы читаєш його заново. І оттуда йде сила і благословення. Слово Боже, по свідченню апостола Павла, настільки серйозне і сильне, што входить у чоловіка, то розділяє дух, душу і тіло. Суставы і мозгы розділяє, дає чоловіку способность увидіти таку думку, яка ніколи не подасться самому великому професору, или академіку, или ученому, но котрый поняття не має віру в Бога і ніколи в своє серце не пустив віру у Бога. Господи, благослови нас радостю Воскресенія. Поможи і нам, Боже, і нашим людям, і нашій молоді, молоді, котра нині сама незахищена, сама збита інформаційно, обманута, выбита з нормы, отведена од істины, котрі нині пытаються прив'язати ложні ідеї. І тільки церковні хлопці, юноші і дівчатка, котрі мають страх Божий, чистоту серця, способні немедленно відсікати сьогосвітній зміїний блуд, оту зміїну отруту, яку в собі містить современна інформація. В такому случаю мы береме Євангеліє, Слово Божє або духовні тексты. І на кінець. Християни православні знають, што, войдя, открия двері в інтернет, ты попадаєш у великоє поле інформації. Но на тебе не нараз попадеться інформація та, котра тобі нужна. На путі до тої інформації, тої програмы, котра тобі нужна, вдруг тобі будуть викидувати ложні различні, тобі не інтересуючі статті. Скілько треба мати силы, щоб обійти всьо то лишньоє, добратися до нужного тобі адреса. Для того християни православні, коли відкривають інтернет, обов'язково перекрестити себе, І перекрестити тот прибор, з котрого ти будеш читати інформацію, щоб крестом Господа ти оберігав свій розум від лишньої інформації. Наша пам'ять теж не безрозмірна. Нам не треба хоч що читати. І сатана знає ще із душі вкрасти добру інформацію. Господи, поможи нам бути уважними, і Ти, Божа Мати, помагай нам оберігати істину і любов, читати Слово Божоє, оживляюче, укріпляюче, поднимаюче нас, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми, віруючи во Христа воскресшого із мертвих, і діти, котрі получили дар Духа Святого розуміти Писання, і той діти Божі, котрих не зоб'єш з толку. Настільки така велика мудрость і сила дана нам. І ви, дорогі мої отці, браті і сестри, приучіться любити Слово Божоє, бо лиш так, будучи упертим, будучи таким принуждаючим себе, много собі відкриєш, а в вічності за свої труди, чтення Слова Божого, духовного возрастання, ми зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє, Царство тих, котрі завжди обогащали себе Словом Божиїм. Амінь.